двадцять п'яте квітня висіваю ось такий столовий бурячок красненький Пабло. Прийшлося зняти перчатки, тому що без, в перчатках неудобно висівати. Буду висівати по одній, тому що це гібридний сорт. І він отакий от протравлений, гарненький. Буду на такій відстані висаджу, висівати його. Отак. Часу в мене вдосталь. Так що, щоб потім не переривати, краще його спочатку гарненько так розкласти. Тим більше, що погода гарна. Ось так. Ну і ось так ось будемо. Пролила водичкою рядочки, тому що чуть-чуть земелька така сухенька. Чекаємо на дощик. Надіємося, що буде дощик. Ось так. Так, тут є, да? Ну, ось так.